Вітаємо з вами Інформатор, і команда інформатора продовжує працювати у місті Дніпро. І зараз ми знаходимося на вулиці Бориса Мозолевського. Тут прокладають нову зливову каналізацію. Ось так виглядає вулиця зараз. Бачите, що місця огороджені і там вириті ями, там буде прокладатися нова каналізація. Також тут планують замінити дорожнє покриття та встановити бордюри. Ось так це виглядає. Зараз буду вам показувати, як це виглядає. І тут постійно була проблема з підтопленням ще як будувався цей мікрорайон, тому ось так будуть вирішувати цю проблему. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що команда інформатора продовжує працювати у місті Дніпро. І зараз ми знаходимося на вулиці Бориса Мозолевського. Тут прокладають нову зливову каналізацію впродовж всієї вулиці. Ось ви можете побачити, що в деяких місцях роботи вже завершені. Також бачите, що місця огороджені робіт. Тут також планують відремонтувати дорожнє покриття, яке досить бачимо, що у ямах, та встановити нові бордюри. Ось така ситуація. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор ФМ 107,3. Ось бачите, що ще комунальна техніка не приступила до роботи, але вона тут знаходиться. Знаходяться тут і бордюри. Ось так це виглядає. І раніше тут постійно була проблема з підтопленням, і наразі її вирішують. Тож ось так виглядає місце робіт. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор ФМ 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня. Бережіть себе.